Що кривавих пісень тобі жертву не ніс, а беріг їх у серці на дні. Що вінків не сплітав з твого болю і сліз, прости мені, Україно. Що не млів, не ридав, співчуття не просив, хоч йшли дні й роки йшли грізні. Що своїх почуттів на базар не носив, прости мені, Україно. Що до тебе приплив від чужих берегів і снував свої думи сумні, що домашнім богам поклонитись не вмів, прости мені, Україно. Я співець сумних дум, тихих мрій, добрих снів, моє щастя і спокій вдалині, що вино я люблю і дівчата, і спів, прости мені, Україно. Це вірш Україні відомого поета, перекладача, режисера Степана Чарнецького. Мабуть, фамілія вам не кожному відома, але можу сказати напевно, що кожен ви його знаєте. Завдяки його пісні, гімну українських січових стрільців, а саме «Ой у лузі червона калина». Почитайте собі про Степана Чарнецького, про його творчість. Степан Чарнецький спочиває у нас у Львові на Личаківському кладовищі.